Так, Сьогодні знімаємо відео для Яріка Мазара. Так це садок обліпіхи, у вас так, так само так, є. Так, так. Це яка площа приблизно? Тут 10 гектар. 10 гектар. Але я знаю, що її тяжко збирати. От, ну, там... вона, ну, вона обрізається. Обрізається гілка, коли вже замерзла. Так, ні. Коли просто дозриває ягоди, отак обрізається. Це були приблизно одинакові дерева. Uh -huh. Чуть-чуть більші. На один рік вони ці, ці були старші. От тут було тут були ягоди і такі, такі пагони. Ви зрізали. Зрізали разом з ягодою і в холодильник. Заморожується, у заморожується а тоді отрушується. Тоді отрушується. Я зрозумів. І скільки яка в неї приблизна врожайність? Від 10 до 15 тонн з гектар. Від 10 до 15 тонн. Багато досить То має бути великий морозильник, що е, е, Ну так, ну це. Тому що е, тут велика кількість саженців на гектар. Де 2000 саженців. Безпевно метр на мет... метр, е, метр, метр, метр на На приймання 50. От. І які сорти у вас? Лікора, Марія Брювель, Єва. В основному Су... Либіч. Десертні сорти, українські сорти, либідь, щось. Ну, таке? Ні, це є лікори, це є вроді прибалтійський. і моє Ну, То всі прибалтійські сорти. А що там чоловік робить, бачив, що з'їздить? У нас шпалери, ми знімаємо дріт. Коли ми посадили, сажанці налягали ну, на, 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 на від вітру. Так, так, ну, ми не знали спочатку, як треба обрізати. Ми так ми були високі і блягали. Підв'язали. же того нема потреби, ми не знімаємося. Обрізкою, регулюється. І так само обисаженці свої вирощує. Так, так, так само саженці. Я бачу, там менше значить, досаджували. Ні, от там внизу, то є цього року посаджена компенсія. Угу. І на який на рік вона вступає в плодоношення? яке повноцінне. На, на третій рік. То вона швидко росте Все, на третій досадку. Зрозуміло. От йдемо ще покажемо ту другу діляночку. Ви в основному все позрізали вже я бачу. Тут вибіркова була обрізка, там де де... Десь... Тут залишилися деякі дерева з ягодками. Я так знаю, що в Люпиха є чоловічі і жіночі. Так, так. Що дев'ятий що ряд ми садимо жіночі і чоловічі. Відстав жіночі, дев'ятий ряд чоловічі. А чого цю гілочку не зрізали? Тут було мало ягоди, не було потрапити. Ага, Тут. Тут було багато, бо це обрізко, якщо це оправимо. Ага. І тут другий сорт вже якийсь більш оранжева ягода. Це кажуть хлопці, в минулому році на цих деревах обрізка була, збирався врожай в морозилку. і за рік вони виростають. Ось такі на другий рік вже на цих пагонах будуть ягоди. Тобто тут цикл через рік по збору самої ягоди. От, деякі дерева, де, на яких була менша трохи закладка, вони так сильно не обрізались в цьому році, щоб просто даром місце не займало, бо тут молодий садок, деякі нові сорти хлопці посадили, щоб вони просто не займали об'єм зайвий. Так ну, тут ну, ще персики. І грубий, і цього, що... А яка у вас взагалі площа вашого господарства? 250 гектарів. І чим ви взагалі, крім фундука, займаєтеся? Ну, можна... Фундук, обліпіха, Це основні наші напрямки. Додаткові це є ще малина, ожина, полуниця, яблуко, груша, але то там по декілька гектарів. Все. О, а що для вас таке основне? Опорони, типу, фундук і. Ну, фундук і обліпіха. Фундук і обліпіха. То є нас, ну... Фундука вже 60 гектарів, обліпіхи 40. 40. То, і ми ну, в тому напрямку ми... Ще думаєте досаджуватися? Так, та, думаємо розвиватися. О, по, інче, ви... по інших напрямках те, що зараз є, то і лишається, а в тих двох напрямках будемо розвиватися. В Україні от такого досвіду просто ще немає вирощування фундука. Ви, можна сказати, вчитеся на своїх помилках так, поки все, що. Так. От, Добуваєте досвід. Ви кожного року потрошки собі досаджуєте. Так, 10 гектарів, 15, як, як ціло. Кому потрібні саджанці, хлопців так само є. Саджанці яких сортів? Ну, золотих основних каталонський, барселонський, гале, джифонь. Ви оптом в основному так, продаєте. Оптом, так, так. От, кому потрібно, там на якусь площу закласти садок хороших двохстрічних саджанців, Я там на початку знімав, то телефонуйте, номер буде під відео.